Шановні українці, українки, зараз в наших містах, в Києві, в Сумах, в інших містах і громадах допомагають пораненим після російського удару. Географія ударів за добу: Київ, Суми, Кременчук, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя. В Києві. В Києві ще розбирають завали, можуть бути тіла під завалами. Пошкоджено будівлю Кабміну. На цей час відомо про більш ніж чотири десятки постраждалих по країні. двадцять із них в Києві. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Загалом тільки в столиці повітряна тривога була більш ніж сім з половиною годин. Київ був однією з центральних мішеней для російських дронів. Зараз знов повітряна тривога шириться Україною і саме через шахеди. За одну минулу ніч було більше чотирьохсот шахедів. Загальна кількість дронів в тому ударі була вісімсот десять, тобто майже половина – це дрони, які росіяни використовують для ускладнення повітряної обстановки та перевантаження П П О. Також були ракети, в тому числі балістика. Значну частину нашим воїнам вдалося збити, і це вагомий результат. Є результати по дронах-перехоплювачах. За цю ніч більш ніж півтори сотні перехоплень, і також добре показали себе підрозділи РЕБ, армійська авіація, мобільні вогневі групи, винищувачі повітряних сил, зенітники. Всім дякую. Звісно, не все поки що збивається, і треба ще додатково посилювати нашу протиповітряну оборону. Це пріоритетне завдання. Росіяни тримають кількість шахедів в масованих ударах на рівні триста-чотириста за один такий удар. Наші перехоплювачі мають вийти на відповідний показник. Це реально, потенціал виробництва є. Фінанси та контракти, вони є, вони забезпечуються. Потрібне масштабування відповідних підрозділів. Дякую всім, хто в силах оборони виконує це завдання, та дякую всім, хто допомагає кожному, кожному волонтеру, кожній компанії розвивати цю технологію перехоплювачів, впроваджувати її, тренувати екіпажі. Все це рятувати життя людей. І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів, держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо.
А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів. На тижні зараз буде зустріч в форматі «Рамштайн». Сьогодні з міністром оборони України Денисом Шмигалем ми обговорили підготовку та пріоритети на перемовини в Рамштайні. Ми очікуємо на нові пакети підтримки. Був на доповідь сьогодні Рустем Умєров. Ми готуємо ставку найближчими днями саме по технологічних аспектах нашого захисту та наших далекобійних дій. Говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном. Я подякував Еммануелю за підтримку та координацію наших кроків для тиску на Росію та щоб європейці разом могли зробити більше, більше для закінчення цієї війни. Контактували сьогодні також з Марком Рютте, багато вже є реакцій лідерів, голів урядів, керівників міжнародних організацій. Дякуємо всім. Міністерство закордонних справ України інформує всіх партнерів щодо чергової російської ескалації. Розраховуємо на сильну реакцію Америки. Це те, що потрібно. І ще, сьогодні День воєнної розвідки України. Я дякую вам, хлопці, за вашу силу, за всі результативні ваші операції. Особливо хочу подякувати за операцію у Чорному морі, що відкрила Україні морські експортні коридори. Дякуємо за потрібну інформацію. Повага нашим розвідникам. І завжди пам'ятаємо полеглих героїв. Слава Україні!